Вітаю! У цьому відео ми навчимось складати промпт для ШІ з метою створення програми керування мікроконтролером нашого STEM-проєкту. Отже, припустимо, ви зібрали певний проєкт, який використовує мікроконтролер для зчитування даних з датчиків та керування елементами пристрою. Настав час писати програму та заливати її на плату керування. Звісно, ви можете зробити все по класиці, написати код від та до, але можна зберегти собі часу та нервів і звернутися за допомогою до ШІ. Але як правильно подати цей запит? Потрібно не забувати про три основних елемента гарно структурованого промпту. В першу чергу зазначте редактор, у якому ви робите компіляцію коду. У вашому випадку це Arduino I D E, тому початкова фраза має виглядати приблизно так. Мені потрібен код для Arduino I D E. Тепер ваш помічник буде знати мову, на якій писати код. Друга частина буде трохи довшою. Тут потрібно зазначити всі фізичні компоненти пристрою. В першу чергу вкажіть плату керування, наприклад, E S P тридцять два. Далі обов'язково зазначте всі датчики, що входять до пристрою, включаючи їх загальну назву та кодове позначення, яке надає інформацію про модель, драйвери чи іншу важливу інформацію. Також вкажіть всі інші елементи, які, на вашу думку, мають керуватися мікроконтролером за допомогою коду. Не обов'язково вказувати такі елементи, як двигуни, якщо вони керуються окремою платою драйвером, оскільки в такому випадку код керує тільки драйвером, а драйвер у свою чергу керує двигунами. Типова друга частина промпту може виглядати таким чином. У мене є плата керування E S P тридцять два C три, драйвер двигунів L двісті дев'яносто вісім N та ультразвуковий датчик відстані H C S R нуль чотири. І нарешті в останній частині запиту потрібно вказати, що саме має робити ваш пристрій за допомогою цих компонентів, тобто описати всю логіку керування. Частковий приклад третьої частини може виглядати наступним чином. Пристрій має змінювати напрямок обертання одного з двигунів, якщо датчик відстані показує, що перешкода знаходиться ближче, ніж на відстані двадцяти сантиметрів. Не забувайте після створення коду перед відправленням його на плату керування перевірити відповідність пінів, у які ви фізично підключили дроти керування компонентами, та тих, що зазначені у програмі.